Привіт, це MOYO. І сьогодні ми поговоримо про MOYO послуги, а саме про повернення товару. Бувають різні ситуації, коли, до прикладу, купив товар на подарунок, а він не підійшов. Що ж робити в цьому випадку? Підкажу, ви можете повернути цей товар протягом чотирнадцяти днів та отримати ваші кошти назад. Ви можете це зробити, якщо товар не має слідів експлуатації та збережений його зовнішній вигляд. Також все, що було в коробці разом з товаром, також збережено. І ви маєте з собою документ, що підтверджує покупку. Це може бути касовий чек, електронний чек, це може бути видаткова накладна. Звичайно, що на товарі повинні бути збережені всі заводські пломби чи плівки. Тобто, простими словами, якщо ви потерли телефон, зняли захисні плівки, зробили десять дзвінків і десять селфі, то, на жаль, такий телефон ми вже прийняти назад не зможемо. Як же правильно повернути товар? Звичайно, перший момент – це повинен бути збережений зовнішній вигляд товар, повна його комплектація, інструкції, шурупчики, тобто все-все, що було в комплекті, коли ви вперше відкрили цю коробку. Наступне – документ, що підтверджує покупку. Це може бути електронний чек, касовий чек чи, до прикладу, видаткова накладна, вже залежить від виду оплати. Також гарантійний талон, якщо він був в комплекті разом з товаром. Якщо ви оплачували товар платіжною картою, обов'язково візьміть її з собою, адже повернення коштів буде відбуватись на ту саму карту. Якщо оплата була готівкою, то повернення коштів, звичайно, також буде готівкою. Не забудьте взяти з собою також документ, який підтверджує вашу особу. Це може бути паспорт чи права, або ж документ у застосунку Дія. Також звертаю вашу увагу, що великогабаритний товар, тобто товар, який важить більше п'яти кілограмів, повертається безкоштовно через нову пошту. Заявку ви можете оформити в особистому кабінеті у нас на сайті. Якщо у вашому місті немає магазину MOYO, а питання все ж таки залишились, ви можете зателефонувати на номер телефону, який ви бачите зараз на вашому екрані, та поставити будь-які запитання, які стосуються повернення товару. Лінія, до речі, працює двадцять чотири на сім. Друзі, звертаю вашу увагу, що згідно закону України є товари, які не підлягають обміну чи поверненню протягом чотирнадцяти днів. Це зазвичай товари, які стосуються особистої гігієни. Проте є виключення. Тому, якщо вас це цікавить, будь ласка, уточнюйте в момент покупки.